Цього разу розглянемо два катрени Нострадамуса, які мають стосунок до надважливих подій нашого часу. Зокрема, один із них цілком однозначно вказує на те, що невдовзі буде розв'язана війна між двома Кореями. А це саме та подія, яка, як говорив про це раніше, мала б призвести до закінчення російсько-української війни, причому зовсім неочікуваним чином. Дане пророцтво Нострадамуса записане у десятому катрені десятої центурії. У перекладі українською мовою звучить воно так: заплямлений убивствами та величезними перелюбами, великий ворог усього людства вчинить гірше від предків, дядька та батька, залізом, вогнем, водою, кривавий нелюд. Як бачимо, тут змальований літературний портрет якогось кривавого деспота на зразок Нерона, який заплямував себе убивствами та розпустою. При цьому даний кривавий тиран є наділеним спадковою владою, адже із третього рядка випливає, що його предки, зокрема дядько та батько, також були наділеними владою і чинили щось зле. Але він їх у цьому перевершить, отож Нострадамус називає його великим ворогом усього людства. Ворогом усього людства образно можна було б назвати Гітлера чи Сталіна або навіть Путіна, але їхні батьки не були наділені владою, тому цей катрен не може мати до них жодного прямого стосунку. Усі, хто бачив мої попередні відео та ті, що ґрунтовно цікавляться політикою, знають, що у наш час, та й задовго до нашого часу, можна знайти лише одного володаря, який би цілком вписувався у цей літературний портрет. І цей володар Кім Чен Ин, правитель Північної Кореї, який наказав убити свого дядька та рідного брата і тим заплямував себе вбивствами, для якого вербують молодих кореянок, і тим заплямував себе розпустою, і який за своєю природою є значно більшим екстремістом, аніж його дядько та батько, і навіть його дід. Попри те, що його дід та батько були диктаторами Північної Кореї, а дядько також являв собою людину, причетну до політики. Політики, характерної для цієї країни. При цьому слід пам'ятати, що дід Кім Чен Ина, Кім Ір Сен, після візиту до Сталіна влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року розпочав трирічну війну із Південною Кореєю. Війну, у якій загинуло один мільйон триста тисяч чоловік. Під час цієї війни столиця Південної Кореї Сеул була майже повністю зруйнованою.
Але, очевидно, та війна, яку розпочне найближчим часом Кім Чен Ин, буде супроводжуватися значно більшою кількістю жертв, позаяк Нострадамус стверджує, що даний тиран чинить ще гірше за своїх предків. В останньому рядку цього катрена Нострадамус пише, що відповідний диктатор це зло вчинить залізом, вогнем і водою. Ви можете запитати, яким, мовляв, чином можна вчинити велике зло за допомогою води? Справді, таке зло можна вчинити далеко не в усіх випадках. Але тут слід мати на увазі, що Сеул, у якому разом із його агломерацією мешкає двадцять п'ять мільйонів корейців, розташований за п'ятнадцять кілометрів від Жовтого моря, і це місто ділить на дві частини велика річка Хан, інша назва Ханган. Ширина річки Хан у межах Сеула сягає одного кілометра двохсот метрів. Це удвічі більше за максимальну ширину Дніпра в Києві. При цьому ГЕС Палданг розташована прямо над Сеулом. Її основою є бетонна гравітаційна гребля висотою двадцять дев'ять метрів і довжиною п'ятсот сімдесят п'ять метрів. Водосховище, яке вона утримує, це тридцять шість з половиною квадратних кілометрів. До того часу, як була споруджена ця гребля, під час сезону дощів Сеул потерпав від повеней. Тому у випадку війни, яку може розв'язати Кім Чен Ин, він обов'язково спробує зруйнувати греблю Палданг, що призведе до масової загибелі людей в агломерації Сеула. Особливо у тому випадку, якщо північні корейці при цьому своїми ударами зруйнують ще й підводну греблю Сінгок на цій же ріці, встановлену поблизу Сеула в місті Кімпхо. Остання встановлена винятково для захисту Сеула від повеней. Позаяк у даному катрені передбачені всі важливі деталі цієї наступної війни, починаючи із опису Кім Чен Ина і закінчуючи описом зла, яке буде вчинено за допомогою води, то випливає висновок, що сучасний корейський диктатор обов'язково цю війну таки розпочне. На мою думку, розпочне обов'язково до настання сезону дощів, який у Кореї розпочинається наприкінці червня. А найбільш ймовірно розпочне ще задовго до сезону дощів, які тут являють собою щоденні зливи, що при цьому не знижують тридцятиградусну спеку, отож почасти утруднюють військові дії із двох причин: важко переміщатися техніці і важко дихати людям.
Слід мати на увазі, що на той час, коли я опублікував свої два відео, у яких обґрунтував високу ймовірність нової Корейської війни, мені й на думку не спадало, що є такий катрен Нострадамуса, катрен такого змісту. Отож було це зроблено винятково виходячи із реалій сьогодення і без жодного впливу Нострадамуса. Коли ж тенденції збігаються із пророцтвом, ймовірність його виповнення зростає у багато разів. А тепер послухаймо переклад українською мовою шістдесят дев'ятого катрена Нострадамуса дванадцятої центурії. Поблизу Савої, далеко від Женевського озера, великі несподіванки, задкування, конфузи, далеко від туманності, від вогню великої зверхлюдини. Все від них. На перший погляд тут нічого не зрозуміло, але погляньмо на згадані в контексті географічні об'єкти із позиції епохи Нострадамуса. Його катрени вперше вийшли у світ у середині шістнадцятого століття, коли герцогство Савоя втратило майже всі свої території, які відійшли до Франції, і Нострадамус природно розглядав Савою як одну із провінцій Франції. Женевське озеро, яке французькою мовою називається Лак-Леман, також належало до цієї провінції Савоя, отож слова Нострадамуса поблизу Савої, далеко від Женевського озера, слід розуміти так, що тут йдеться про певну місцевість у Швейцарії, яка не належала до Савої, хоч і розташована недалеко від неї, а проте досить далеко від Женевського озера, локалізованого на південному заході сучасної Швейцарії поблизу кордону із Францією, озера, яке входило до складу Савої. Тому, очевидно, тут мова б мала йти про невідомий географічний об'єкт на південному сході Швейцарії, досить далеко від Женевського озера. Ви можете зауважити, що самого слова Савоя в катрені немає, але зверніть увагу на першу лексему в цьому катрені «Еййовас». Якщо це слово прочитати справа наліво, як читаються єврейські тексти, тоді вийде французька назва Савої. Тому дослідники сходяться на тому, що тут мається на увазі Савоя. Про те, що це за невідомий географічний об'єкт, тобто про його характерну ознаку, йдеться у третьому рядку, де сказано, що він розташований далеко від туманності. Відповідна французька лексема, яку я виділив жовтою барвою, вказує на погодну туманність та хмарність, тобто на ті природні явища, які супроводжуються підвищеною вологістю повітря.
А це характерно саме для Давосу із його унікальним мікрокліматом, сприятливим для лікування легеневих захворювань, зокрема туберкульозу. Для Давосу, який у добу Нострадамуса був звичайним містечком Тавос, але у дев'ятнадцятому столітті став відомим у Європі завдяки відповідним лікувальним закладам міжнародного значення, що тут були збудовані. Проте в Катрені йдеться не про Давос дев'ятнадцятого століття і навіть не про Давос століття двадцятого, але про сучасний Давос, у якому відбувається Всесвітній економічний форум, який Нострадамус, як консерватор-католик, описує такими словами: «великі несподіванки, задкування, конфузи». Тобто концентрується на слабкому місці Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Всесвітній економічний форум – це правозахисна приватна організація, заснована Клаусом Швабом, другом небіжчика Кісінджера, учасника цього форуму. Клауса Шваба консерватори називають масоном, але не можуть навести прямі відповідні докази. У світі налічується тисяча міжнародних концернів, які є членами Всесвітнього економічного форуму, що фінансують цю організацію. Серед іншого, форум готує майбутніх керівників для держав, так званих молодих лідерів, які б втілювали в життя його програми у цілому світі. Наразі цих лідерів вісімсот осіб. Якщо ці нині ще молоді лідери справді в майбутньому очолять різні держави, тоді міжнародний бізнес буде більш ефективно впливати на внутрішню політику цих держав, виходячи, звичайно, із власних інтересів. Але вже і зараз молоді лідери починають це робити. Наприклад, в канадському уряді Трюдо вони становлять більшість. Ця правозахисна організація під абревіатурою ВЕФ може успішно позмагатися із журналом Ротшильда «Економіст» у прогнозуванні появи нових глобальних явищ, які невдовзі охоплять цілу планету. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році форум запустив так звану «Коаліцію за інновації в сфері готовності до епідемій». Це був дуже вчасний захід, запущений менш ніж за три роки до появи ковіду дев'ятнадцять, що було б, очевидно, неможливим у тому випадку, якби стався збій форуму із прогнозуванням нових глобальних явищ. А плани з вакцинації населення планети розроблялися в Давосі вже у двадцятих числах січня дві тисячі двадцятого року, як про це пише англомовна Вікіпедія.
Також у дві тисячі сімнадцятому році форум задекларував запуск четвертої промислової революції. Цей термін також належить авторству Клауса Шваба. Під цим терміном маються на увазі різноманітні технічні інновації, зокрема і трансгуманізм, створення біороботів шляхом редагування генів людини. Також форум запустив ініціативу вирощування одного трильйона дерев, але не знаю, чи хтось на неї відгукнувся реальними кроками. Якщо й відгукнувся, то тільки не в нас, де ліси продовжують вирубувати значно більше, аніж вирощують. Найбільше критики зазнала програма форуму під назвою «Велике перезавантаження». Цікаво, що німецький кардинал Герхард Людвіг Мюллер засудив діяльність Всесвітнього економічного форуму, критикуючи, зокрема, трансгуманізм, який цей форум підтримує. А у відповідь Центральна рада євреїв Німеччини засудила цього кардинала, назвавши його позицію антисемітизмом. Цей останній засуд був пов'язаний із тією обставиною, що фінансові інвестори форуму – євреї за національністю. Навколо форуму існує безліч теорій змови. Наприклад, консервативна партія Канади навіть звинуватила форум у штучному створенні ковіду з метою посилення глобалізації. Приблизно місяць тому ця інформація вільно поширювалася в англомовній Вікіпедії з ремаркою, що таке звинувачення – річ абсолютно бездоказова. Але зараз цей уривок десь пропав. Можливо, він не зовсім відповідає дійсності, і насправді не всі канадські консерватори приєдналися до даного звинувачення. До цього слід додати, що американські демократи, зокрема і Байден, підтримують Всесвітній економічний форум, а також його підтримують канадські ліберали на чолі з Трюдо. Але Дональд Трамп позиціонує себе як його принциповий опонент. Щодо Нострадамуса, то він характеризує форум дуже лаконічно. Все від них, вказуючи лише на його неймовірну впливовість. У нас залишилися нез'ясованими слова Катрена «далеко від вогню великої зверхлюдини». У мене є з цього питання своя думка. Хто є цим великим сучасником Давоського форуму? Тим сучасником, від якого цей форум дуже далекий за напрямком свого бачення майбутнього нашої планети.
Але позаяк наразі я не маю відповідному стосунку якихось особливих доказів, то пропоную кожному у цьому плані залишитися при своїй думці. Щодо літери Л замість Р у відповідному слові «суперман», то, на загальну думку дослідників, це просто одна із численних помилок друкарів.